Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І це буде влог про те, що я купила у квітні, а також про моє буденне життя із півдня Уельсу, із Великобританії. Всім дякую новим глядачам за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що ставите свої вподобаєчки і пишете коментарі. І коментарів я би хотіла від вас, звичайно, більше. Якщо у вас є запитання якісь до мене про життя в Британії, я буду дуже рада їх вислухати. В цьому відео також розкрию одне з запитань від вас. Але почнемо ми з того, що ж я купила у квітні. Значить, я почну із розпаковки ось такої достатньо великої коробки. Вона мені тільки сьогодні приїхала. Я ще її не розпаковувала, я чесно скажу, тільки розрізала, тому що побоялася, що якщо я покажу ножа у кадрі Ютуба, він мене може заблокувати. Так, на Ютубі є обмеження. Я монетизую блог, тому не хочу їх ніяк порушувати і мати якісь проблеми. Тому я просто розрізала і зараз будемо розпаковувати. Значить, маленька предісторія, поки я відкриваю. Це посилка з Кореї. Прям з Кореї вона мені прийшла. Значить, дійшло в мене до того, що я залишилась без шампуня. От клянусь, в мене залишився тільки фіолетовий шампунь для блондинок, яким я, в принципі, мию раз на тиждень або навіть раз на 2 тижні. Ну, коротше, не часто. Я просто пропустила момент того, що мені треба замовити шампунь, і не зробила цього вчасно. Замовивши з Кореї, я чекала цю посилку 2 тижні. І поки я її чекала, я використовувала все, навіть якісь тестери, які мені давали безкоштовно, уявляєте? Обніщала! Шампуня навіть нема. Коротше, тут мені поклали пакетик, ось так. Ні, Olive... О, ось тут є Olive Young, ось так називається сайт, ось так називається компанія. Якщо ви в Британії, вони точно роблять сюди доставку приблизно за 2 тижні, і там треба зробити замовлення на достатньо невелику суму для того, щоб отримати безкоштовну доставку. Я не знаю, чи роблять вони доставку кудись у інші країни. Треба все перевіряти. Значить так, почну з самого головного. Це, звичайно, із шампуня. Вона ще так упакована додатково у бульбашки. Значить, це шампунь Ось так називається бренд. Не маю жодного уявлення, як його правильно прочитати. Unoff або Unoff, не знаю, чесно скажу. Обирала по відгукам у Тіктоці, бачила, що її хвалять. Це шампунь для глибокого восстановлення волосся. От, після зими, я думаю, що мені треба. Ну і взагалі я блондинка, це значить автоматично погані волоси. А ще й коли вони генетично, в принципі, в мене не супер найкращі, то, звичайно, вони дуже швидко портяться. Так вони зовні виглядають непогано, я знаю, мені завжди пишуть, запитують у реальному житті, як ти вже 10 років блондинка і в тебе ще не відвалилося волосся. Як бачите, виглядає воно, ну, більш-менш нормально. Ну, виглядає воно нормально, тому що я постійно за ним доглядаю. Тому буду пробувати цю шампунь, але на сайті була акція. Був набір шампунь, ось таке якийсь treatment, <laughs> якесь лікування для глибокого, ну, теж, типу, відновлення волосся. Зараз я... Оце заклеїли. Ось так воно виглядає. Я думаю, що це щось по типу маски або кондиціонеру. Кондиціонер в мене, до речі, є, тому я замовила тільки шампунь. Але якщо це кондиціонер лікувальний і допомагає відновити волосся, то я буду тільки рада. О, пахне приємно. Дуже-дуже ніжний аромат таких типу квітів. Коротше, буду пробувати, потім якось, можливо, поділюся, якщо вам цікаво. І подарунок ще до цього набору був ось такий набір. Тут різні, типу, тестери. Не знаю, скільки, давайте, коротше, відкриємо. Різні тестери від того самого бренду, щоб спробувати. Ось тут у нас є картка, яка все нам пояснює. Так, тут в нас знову шампунь. А, тут, в принципі, те саме, почекайте. Тут шампунь, таке саме живлення, відновлення. Ось таке саме живлення, відновлення, а це якесь інше. Тут ще дві олійки для волосся. Олійка мені теж треба, тому що в мене, до речі, закінчується. І олійка в мене у списку на наступний місяць. Я тепер, до речі, пам'ятаєте, перед Новим роком і в районі Нового року я вам розказувала, що я хочу знизити в принципі, свої покупки, знизити постійну витрату грошей на те, що мені не потрібно. І тепер я пишу списки. От коли в мене щось закінчується, я на наступний місяць пишу список, і я не купую нічого, окрім списку. І так в мене вже... Ну, в мене був один раз загул на один блиск для губ і одні парфуми. <laughs> І, в принципі, все. Загулу в мене такого особливого не було. Тобто з нового року я витрачаю тільки на те, що мені потрібно. Але, якщо чесно, потрібно мені постійно і багато, тому воно якби витрати все рівно є. Але я намагаюсь тепер, наприклад, я використовую зараз одну олійку для волосся і чергую її із кремом спеціальним для волосся. І намагаюсь не купувати ще три різні олійки, а просто для того, щоб був різний аромат або щось іще, знаєте. Я користуюся нею, я знаю, що десь через тижні 3-4 вона в мене закінчиться, я знаю, що в травні мені треба буде зробити замовлення. Тому я дуже рада, що мені дали тут аж дві олійки у подарунок. Це ж значить, що Катя просто пізніше витратить свої гроші. <laughs> Я, до речі, жодного разу не пробувала олійку жодних корейських брендів. Так, все, коробочка пуста, але в мене тут ще є два продукти. Значить, в мене закінчується сироватка для волосся. Так, як же ж її відкрити от без ножа? Відклала його далеко. Ладно, покажу вам зараз. Взяла ножа, але ніж у кадр просто показувати не буду. Так треба було і зробити з самого початку. Все, я відкрила. Значить, достаємо. Це сироватка від бренду Skin 1004. Вона дуже зараз вірусна, просто її всі нахвалюють. Вона є, мені здається, у всіх. Всіх блогерів, тіктокерів, у всіх б'юті-блогерів. Про неї хто тільки не сказав. І я вирішила теж її спробувати. Значить, в мене з центелою. Мені здається, що в них багато продуктів з центелою, там майже чуть не всі. Коротше, буду пробувати. Буду пробувати, вона заспокоююча та зволожуюча. Буду пробувати, поки нічого сказати не можу, бо раніше не пробувала. І відкриваю зараз крем під очі.
Так. Теж жодного разу не пробувала, але я вирішила повертатися до корейських брендів, до корейської косметики, бо раніше, коли до війни у нас із подругою був онлайн корейський магазин, мені корейська косметика дуже сильно подобалася. Я вирішила до неї повернутися. Значить, тут в мене крем під очі з тієї самої серії, теж з центелою, і він ось з такою подушечкою, такою маленькою, якою можна трошки масажувати зону під очима. От. Це все. Далі я покажу вам, що я купила з одягу. Ну що ж, друзі, продовжимо нашу тему з покупками. Сьогодні я покажу вам речі, які я придбала, і вирішила цього разу зняти таке експериментальне відео, скажімо так, бо вперше таке буду робити, і показати вам це все з приміркою. Трошки розкажу про самі речі, скажу, де що купила, і покажу, як вони виглядають на мені. Саме перше, що я вам покажу, це дві пари джинс від магазину або від бренду Mango. Я показувала якось у влозі, що я їх придбала, і сказала, що покажу у покупках. Значить, це майже однакові дві пари джинс, одні класично сині, інші блакитні. До них я дуже хотіла цього року купити якісь базові футболки, але дуже класної якості, можливо, якісь брендові. І ось що я придбала. Значить, я купила ось таку коралову від бренда ami, це французький бренд, якщо ви знаєте. У мене нічого немає такого кольору, але мені здається, дуже мені пасує. Я покажу, як вона виглядає. І мені потрібна була, звичайно, класична біла футболка. Я придбала ось таку від бренду Kenzo. Значить, купувала я їх на сайті Farfetch, ось так він називається. Це такий мультибрендовий retailing shop. Коротше, ви можете знайти сайт Farfetch, і там багато різних брендів за приємними цінами. І ось там я придбала оцю кензошку таку класичну білу і придбала ось цю Еймі. І ще одна моя покупка, про яку мене питали <laughs> так багато разів. І в інстаграмі, і всюди. Я знімалася в цьому костюмі у влозі про великий замок, про самий великий замок світу, який досі населений. Ви можете подивитись це відео на моєму каналі. Це називається замок Віндзор в Англії. І там я була Ось такому жовтому костюмі і коричневому жакеті. Цей костюм всі в інстаграмі запитували, що це за сукня, але це костюм з ось такою майкою, довгою спідницею і жакетом. Зараз все приміряю і вам покажу.
Ось так виглядає цей костюм. Я його замовляла для того, щоб носити разом із жакетом. Носила я його з лоферами, але можна ще ось так одягати з балетками. Замовляла я, до речі, цей костюм, як і жакет, на сайті AliExpress. Посилання залишу під цим відео. Ось так виглядає другий образ. Обов'язково додаю аксесуари. В мене окуляри від бренду Fendi, купувала ще в минулому році. І ось так виглядає це у повний зріст. Просто з бежевою сумкою та кросівками Levi's. Простий повсякденний образ. Можна також його одягати з цим же жакетом. І так я планую носити на роботу. І мій третій образ. Сюди я додаю окуляри від бренду Levi's. І цю футболку, я вважаю, гарніше носити з більш світлими джинсами, такий більш дівчачий образ разом з балетками або навіть маленьким каблучком або платформою. І з маленькою бежевою сумочкою.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобались мої примірки. Будь ласка, поставте свою вподобайку за мої старання. А я ще хочу додати, що якість у цих двох футболках, у білої і у цієї, просто відмінна. Це 100% котон, носитися вони будуть класно, виглядати будуть і до кінця літа дуже добре. Сподіваюсь, ця футболка не втратить колір, тому що цей бренд я купую собі вперше. І kenzo також вперше. І сподіваюсь, вони будуть класно носитися. І ще, як ви зрозуміли, я не перебираю там якісь бренди, не бренди. Я можу носити бренд Amy, можу джинси Mango, а можу костюм з AliExpress. AliExpress це не завжди означає погано. Я, до речі, підгледіла цей костюм і цей жакет коричневий, який я вам показувала, в одної блогерки. Вона такої трошки мого типажу, вона теж блондинка зі світлими очима, невисокого зросту, приблизно моєї комплекції. Мені дуже подобається її стиль, і я підгледіла цей костюм у неї. І вона теж носить як туфлі і сумку Gucci з костюмом AliExpress. Ви вдягайтеся так, як вам подобається, як ви відчуваєте себе комфортно. Вдягайте те, що вам пасує. Звичайно, всі хочуть бути
модними, трендовими і так далі, це все зрозуміло, але намагайтеся все ж таки вдягатися якось елегантно, наприклад, жіночно, красиво, стильно. І якщо ви обираєте однотонні більше кольори, то це завжди буде виглядати стильніше, ніж якийсь там дуже наляпистий принт, навіть якщо це яскравий колір, але це однотонна футболка. І я, до речі, це зрозуміла лише десь після 35 років, що мені більше пасують якісь однотонні речі, ніж там сильно якісь наляпані принти. Звичайно, я не проти вдягнути сукню з квітами, наприклад, десь у відпустці, як коли це в тему, скажімо так. Але на повсякдення мені хочеться зараз вдягатися ось так якось більш стильно та елегантно і більш однотонно. Мені здається, до речі, мені дуже пасує цей колір. Що скажете? Треба тільки колір помади, мені здається, змінити. А в мене нічого немає такого кольору, і ось вперше, і мені дуже подобається. І ще хотіла додати про якість цього жовтого костюму. От я вам покажу дуже близько. Ось дивіться, всі шовчики, все зроблено дуже якісно, ніякі нитки, нічого ніде не стирчить. Все реально якісно, класно зроблено. І ще він такий достатньо плотний, він не прозорий. Там є і інші кольори. Посилання на цей костюм я залишу під цим відео, так само, як і на коричневий жакет. Джинси – це, я думаю, стандартні моделі в магазині Mango. І футболки – це теж базові, ви можете їх знайти на будь-яких ретейлінгових таких сайтах або магазинах, там, де продається зі знижками. Не завжди там буде ваш розмір. Мені, наприклад, не було легко знайти. В мене все в розмірі S, до речі. Футболки і джинси в мене в розмірі 38. Ось, розмір 38. Насправді мені підійшов в магазині 36, але він був більш обтягуючий у бедрах і у талії. А я люблю, коли я можу вільно ходити, вільно сидіти, вільно себе почувати. Я цілий день сиджу в офісі, тому мені просто зручніше у розмірі 38. Ремінь, до речі, від Зари ще минулого року купувала, в них було таких повно. Можливо, і цього року теж будуть.
От, тому я ношу різний одяг, я не бачу нічого поганого в тому, щоб одягнути як бренд, так і AliExpress, якщо це гарно, якщо це зі смаком, якщо це хорошої якості. І ще дуже важливо, якщо ваші речі виглядають опрятно та охайно. Якщо вони чисті, поглажені, ну і <laughs> все в такому духі, не розтягнуті, немає цих катишків і так далі. Зараз вже кучу є маленьких пристроїв, які допомагають вам доглядати за вашими речами, навіть ці катишки прибирати, якщо у вас вони з'являються. Тому це теж дуже важливо виглядати охайно, мати чисте охайне взуття і так далі. От, а так, одягайтеся так, як вам подобається. Це саме головне. В нас в Україні, на жаль, трошки є нав'язані такі стандартні стереотипи. Я думаю, що ми зараз відходимо вже від цього. Вже дуже багато людей пожили в Європі і зрозуміли, що треба, не те, що треба, а можна бути більш вільною в своєму стилі, в своєму прояві, в своєму тілі, в тому числі зі своєю там вагою, з якоюсь неідеальною шкірою, можливо, не ідеальним волоссям і так далі. Це не означає, що ви не гарна. Ви також гарна і головне, як ви себе в цьому почуваєте. Я думаю, вже так багато людей пожили в Європі, що зараз в Україні вони це все в Європі подивилися, я маю на увазі, і в Україні вже зрозуміли, що ці всі сильно нав'язані стандарти і стереотипи – це вже трошки минуле століття. Я не кажу, що треба бути там недоглянутою. Звичайно, я теж люблю і доглянуте і волосся, і нігті, і шкіру, і одяг, і так далі. Але якщо у вас, припустимо, немає бюджету, щоб купити собі футболку Kenzo, то ви можете придбати собі, наприклад, футболку з H&M. Там теж є класні 100% катон, класні хороші футболки. Можна одягатися гарно, охайно і красиво, і стильно, навіть не з брендами. І навіть на AliExpress ви можете знайти футболки зі 100% котону, просто шикарної якості. У мене є лонгсліви, за які мене питають вже роки 4. Я їх купувала на AliExpress, вони були не дешеві, але вони носяться просто ідеально, тому що вони класної якості. Я от до цього вела і дуже хотіла вам про це сказати. Любіть себе, дівчата, ви всі дуже гарні, приймайте себе такими, якими ви є. І якщо вам щось собі не подобається, ви, звичайно, можете це змінити, але змінюйте це дозовано. Не входіть в кураж, не Худнути на 20 кілограмів за 2 тижні не треба. Там, не знаю, повністю переколювати, перероблювати своє лице теж не треба. Я не проти процедуру косметолога, але все це можна робити дозовано, щоб це було гарно і підтримувати свою вроду, а не повністю перекраювати і змінювати себе. Це моя особиста думка, і я її нікому не нав'язую, я лише ділюся з вами своєю думкою. Всім бажаю класного настрою, всім бажаю відчувати себе гарними, бажаними, стильними, красивими і щасливими жінками. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Будь ласка, поставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі. І ми з вами побачимось вже зовсім скоро у нових відео. А також обов'язково не забудьте написати свій коментар про те, яка ж річ на мені вам сподобалась найбільше. Всіх-всіх-всіх жінок обіймаю і всім па-па!